Це ТІМ. ТІМ Каст.
Мої вітання. Триває чотириста двадцять шоста доба протистояння ворогу. Продовжує тримати лінію фронту український телеведучий, а зараз військовослужбовець Зе Ес У Даніель Салем. І непрості реалії з передової він намагається показувати з часткою гумору. На цей раз Даніель схвилював українців кадрами, на яких він разом зі своїми побратимами ховався від чергового удару окупантів. Для захисників України імпровізований концерт влаштувала Настя Каменських. Після останнього свого концерту дорогою з Луцька у Рівне Настя разом зі своєю командою завітала до Рівненського обласного шпиталю ветеранів війни. Співачка дізналася, що деякі хлопці, проходячи реабілітацію, малюють картини та активно займаються творчістю. Тож Настя придбала нашим воїнам фарби та все необхідне для малювання, а також поповнила бібліотеку шпиталю художньою літературою. Дають благодійні концерти і музиканти гурту «Антитіла». А соліст гурту Тарас Тополя продемонстрував днями на своїй сторінці в Інстаграм відео, яке було зроблено під час виступу гурту в Парижі. Там вони виконали одну зі своїх знакових пісень «Фортецю Бахмут».
Значить, все за планом, добрий ранок, а з ним перемога. Наостанок скажи слово, боятись не гріх, не є зрадити своїх. Фортеця Бахмут, і молитви наші тут, і серце сталеве, і герої не
Про Бахмут заспівала і Jerry Heil. Днями співачка презентувала нову пісню «На небі ні зорі». Цей трек вона присвятила силі кохання у воєнних реаліях. Головною героїнею пісні є українська дівчина, яка живе в маленькому місті, там її люблять за простоту та щирість. В один момент вона починає швидко кудись збиратися та кидати речі в автівку. Виявляється, що вона їде під Бахмут, де знаходиться її коханий.
Якось воно повелося вже так, у місті тебе знає кожна собака. Станеш о п'ятій і на заправку. Тьотю Юль, налийте до повного баку. В машині тече дах, а ти й геть без даху. Взяла лиш зарядку і якісь теплі лахи. Не місце й не час піддаватися страху. Ти їдеш до нього безстрашного в Бахмут. А на небі ні зорі, І ліхтар останній догорів. Ти везеш любов шляхом без доріг, щоб він не захворів.
Кохання врятує цей світ однозначно. І всі кохані захисники та захисниці зовсім скоро повернуться з перемогою додому. А поки дякуємо Збройним силам України, не забуваємо донатити і віримо у нашу перемогу.
Це ТІМ. ТІМ Каст.